Скандальні заяви Трампа про Україну, підсумки переговорів в Ер-Ріяді та домовленості, яких наша держава не визнаватиме. Світ лихоманить на тлі спроб Америки покласти край війні в Україні. Європейські лідери сьогодні збираються вже на другий екстрений саміт у Парижі, щоб виробити спільну позицію щодо України та безпеки Європи. Є інформація, що посли Є С погодили шістнадцятий пакет санкцій, а Сполучені Штати обіцяють зберегти санкції проти Росії до укладання мирної угоди. Про європейські домовленості та аналіз подій за океаном у прямому вімкненні від наших кореспондентів впродовж цього випуску. Кіт Келлог у Києві. Американський спецпредставник із питань України зранку зійшов із потяга. На вокзалі його зустріла амбасадорка Сполучених Штатів Бріджит Брінк. Келлог перебуватиме в Україні впродовж трьох днів. У межах візиту запланована його зустріч із президентом Зеленським. Той повідомляв, що хоче запропонувати Келлогу відвідати фронт. За підсумками цієї поїздки, раніше говорив Келлог, Трампу представлять порівняння позицій України та Росії, адже з іншого боку інформацію надасть Стівен Віткофф, якого Трамп призначив представником із питань Росії. Спецпредставник президента США Кіт Келлог прибув до Києва. Зараз ви бачите, як його зустрічають на київському вокзалі. Ми будемо слухати, ми готові надати необхідне і розуміємо необхідність гарантій безпеки для України, сказав Келлог. Раніше президент України Володимир Зеленський анонсував приїзд Келлога і плани разом із ним відвідати лінію фронту війни з Росією. Сполучені Штати обіцяють зберегти санкції проти Росії до укладання мирної угоди. Видання Bloomberg пише, що у цьому європейських чиновників запевнив держсекретар США Марко Рубіо після зустрічі з росіянами в Саудівській Аравії. Хоча учора посадовець натякнув, що в рамках переговорів в Європі доведеться зняти певні обмеження з Кремля. Це була перша зустріч такого рівня від початку повномасштабки. На ній американська та російська сторони погодилися створити групи для майбутніх переговорів щодо України, відновити дипломатичні зв'язки та усунути подразники двосторонніх відносин. Володимир Зеленський, який перебував у той час із візитом у Туреччині, заявив, що не визнаватиме результатів переговорів за спиною України. Тим часом Дональд Трамп за результатами переговорів в Саудівській Аравії накинувся із критикою на Україну, мовляв, Київ не має скаржитися, що їх не взяли на цю зустріч, бо у нас було три роки на вирішення цього питання. Та й взагалі українська сторона не мала починати цю війну. А ще нібито має провести вибори. Що так роздратувало Дональда Трампа і чи планує він особисту зустріч із Путіним уже цього місяця? Дивіться в сюжеті кореспондентки Т С Н у Вашингтоні Ольги Кошеленко.
Дональд Трамп прокоментував переговори з росіянами зі своєї домашньої резиденції у Мар-а-Лаго. Сказав, що розмова пройшла дуже добре, і він ще більше переконався, що Росія хоче припинити, дослівно, дике варварство.
Tariffs is, you know, they charge us, we charge them. Yeah, maybe not. We're looking at that now. I just got.
Але відповідаючи на запитання репортерів, у практично кожному із яких звучать слова «зрада» і «капітуляція», президент Сполучених Штатів починає дратуватися і звинувачувати Україну.
Вже перше питання, що він може сказати народу України, який почувається зрадженим і розчарованим, навіть не отримавши запрошення на переговори в Ер-Ріяді, Трамп каже, він теж три роки засмучувався, спостерігаючи новини з України.
And so while we're here, uh, I guess we can take a couple of quick questions. I want to thank some of the great people from the Palm Beach County Sheriff's Office. They're here to take photographs. Disappointed.
Сьогодні я чую, нас не запросили.
I hear that they thought about not having a seat.
Ви вже три роки там.
Well, they've had a seat for three years and a long time before that.
Ви повинні були закінчити це за три роки.
This could have been settled very easily.
Ви не повинні були цього починати.
Just a half, a half-baked negotiator could have settled this years ago without, I think, without the loss of much land, very little land, without the loss of any lives.
Ви могли укласти угоду. Я міг би укласти для України угоду, яка б залишила їм майже всю їхню землю. Все, майже всю землю. І не загинули б люди, і жодне місто не було б зруйноване.
Трамп звеличує міць російської армії, стверджує, що Україна нині подекуди виглядає гірше, ніж Газа, а Київ росіяни не зруйнували повністю не тому, що не можуть, а тому, що економлять ракети.
twenty-nine. three million four hundred. Yeah, I probably will tell you that in on April second. And so while we're here, uh, I guess we can take a couple of quick questions with chips and uh, having to do also with cars and lots.
Далі лідер Сполучених Штатів напряму атакує президента України. Він стверджує, що Сполучені Штати надали Україні понад триста п'ятдесят мільярдів доларів підтримки без звітності. Згідно офіційних даних, озвучених попередньою адміністрацією, реальна цифра військової бюджетної допомоги не перевищує ста мільярдів, значна частина яких залишилася в США. Трамп звинувачує Зеленського у безпрецедентно низькому рейтингу, називає нічим не підкріплену цифру. На репліку журналіста, що Росія вимагає проведення виборів в Україні, щоб спробувати встановити маріонетковий режим, Трамп відповідає, буцімто ідеї з виборами належать не росіянам, а йому та ще багатьом іншим країнам, яким саме не уточнює.
Склалася така ситуація, що виборів в Україні не було.
Well, we have a situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at four percent approval rating.
У нас воєнний стан, по суті, в Україні воєнний стан, а в лідера, мені неприємно це говорити, але його рейтинг знизився до чотирьох відсотків. Чому б українському народу не сказати, щось давно в нас не було виборів?
People of Ukraine have to say, like,
Єдине, у чому публічна позиція Трампа розходиться з російською, він говорить, що не заперечуватиме проти розташування європейських військ на території України. Мовляв, чув про такі наміри Франції та Сполученого Королівства і каже, це було би чудово. Також президент США заперечив, що збирається вивести американський контингент з Європи. Цього вкрай тривожного для Є С оголошення європейські лідери побоювалися ще під час Мюнхенської конференції.
that now. I just got here.
Вже на ходу, на вигук про те, чи зустрінеться він із Путіним до кінця лютого, президент США відповів.
Thank you very much. Thank you.
Можливо.
Останнє соціологічне опитування Сі Ен Ен демонструє, настрої Трампа щодо Росії суперечать думці більшості американців. п'ятдесят два відсотки підтримують використання Україною американської зброї, проти сорок три відсотки. Схвально до Росії ставляться лише вісім відсотків американців. Персонально до Путіна на відсоток більше – дев'ять. шістдесят один відсоток опитаних сказали, що сприймають Росію як ворога. Джерела ен бі сі News в американській розвідці водночас стверджують, вони не бачать реальної зацікавленості Путіна у мирних переговорах. Він переконаний, що перемагає і не планує відводити війська, але хоче використати час для укріплення своїх сил.
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Вдруге за три місяці Франція скликає ще один екстрений саміт щодо України та безпеки Європи. Про це довідалося видання Reuters від дипломатичних джерел. Примітно, що до Парижа збираються приїхати представники тих країн, яких не було попереднього разу. Зокрема, Норвегія, Канада, країни Балтії, Чехія, Греція, Фінляндія, Румунія, Швеція і Бельгія. Деякі держави можуть долучитися по відеозв'язку. На екстреному саміті в понеділок були вісім представників найбільших країн Європи. Скликали його одразу, як стало зрозуміло, що США не запрошують їх за стіл переговорів з Росією. За підсумками зустрічі Макрон заявив, що вони домовилися працювати над підтримкою України та інвестиціями в оборону. Видання «Політіко» пише, що в Є С готують новий терміновий пакет військової допомоги для Києва на суму шість мільярдів євро. Журналісти довідалися, що в межах пакету Євросоюз планує надати Україні півтора мільйона артилерійських снарядів, системи протиповітряної оборони та техніку для українських бригад. Пакет можуть оголосити напередодні символічного візиту єврокомісарів до Києва, який запланований на річницю вторгнення двадцять четвертого лютого.